Всіх вітаю! Хочу коротко представити вам книгу за назвою «Подолання травм. Глобальні біблійні та пастирські перспективи». Головний редактор Пол Баркер. Подолання травм. Читаю на даний момент цю книгу, не так давно придбав. І я вважаю, особисто я вважаю, що ця книга дуже вчасно появилася на цей світ, стала доступною сьогодні будь-кому, хто бажає її придбати. Час, в який ми живемо, досить непростий, складний час, воєнний час. А це означає, що дуже багато людей різного віку, людей, які мають травми, травмованих людей, як старших похилого віку, бабусів, дідусів, так і молодших, дітей, батьків. Хтось лишився своїх рідних близьких, близьких, когось е, спіткало горе, хтось лишився якихось кінцівок своїх, ноги, можливо, хтось від, від, лишився руки, ще чогось. Переживає сьогодні травму. Сьогодні, коли ми говоримо про український контекст, ми можемо сміливо говорити про те, що є дуже велика потреба, дуже багато праці в цій області допомогти людям, які зустрічаються з травмами, які переносять травми. Це стосується капеланів і не тільки. Кожен з нас може яку-то, скажімо так, працю свою, да, оказувати таким людям, можливо, когось сусід, односельчанин, родич і так далі, знайомий брат чи друг. Дуже багато сьогодні людей, які переживають травми. Не обов'язково це може бути пов'язане з війною. Можливо, якась прийшла страшна хвороба, яка негативно впливає на життя, на подальше може вплинути на історію, долю і так далі. Ця книга ось про що? Подолання травм. В даній книгі дуже багато різних авторів діляться хорошими думками, напрацюваннями. І я би хотів дещо прочитати Насамперед, в передмові один уривок прочитаю. Наш світ травматичний. Стихійні лиха, цунамі, геноциди, війни, тероризм, переслідування, жорстоке поводження, трагедії, втрати, несправедливість, засмучення. Люди страждають, християни страждають, різні люди страждають, не дивлячись на конфесії. Різні люди сьогодні страждають. А коли говоримо Україну, про Україну, так же само, саме різні. Пов'язане це з війною і не тільки. І ця книга, це в якійсь мірі як відповідь, дуже вчасно вона написана, дуже гарні поради, об'єктивний підхід, і дуже багато авторів взяло участь в цій книзі. Тому я рекомендую цю книгу. Особисто вам, якщо хто ви не читали її, можливо, тільки чули, вона буде корисна, тому що я думаю, що кожна людина на землі, можливо, хтось більш, хтось менш, скажімо так, зустрічав травми. Не обов'язково це з війною пов'язано. А сьогодні це точно пов'язано з війною в багатьох людях, скажімо, тисячі людей, десятки тисяч травмованих. І хтось до їх має прийти, хтось то їм має допомогти. Ми не маємо права лишити їх просто так в самоті. Але для того слід бути обізнаним, знати, як можна допомогти. Тому я думаю, що ця книга «Подолання травм», вона буде корисною. Вона допоможе, дасть певні рекомендації, тут можна взяти, да, як допомогти людям перенести травми достойно, вийти з цього положення. І я би хотів зараз торкнутися безпосередньо змісту. Який ж зміст? Зміст відзначає те, про що йде мова в цій книзі. Отож, номер один. Йосип і зцілення від травми. Автор Джон Стюарт торкається оповіді про Йосипа. Ми знаємо такого персонажа, таку людину, син Якова, це старий заповіт, книга Буття. Які він травми переживав, скільки він їх зустрів і як він з них виходив. Саме про це автор говорить. Друге, номер два. Молитва за книгою псалмів від травми до стійкості. Інший автор вже про це говорить. Ми знаємо, що християни не тільки люди люблять читати книгу псалми.
сто п'ятдесят псалмів. Тому що часто тут, скажімо, ті, хто писали ці псалми, автора, вони висвітлюють свій стан, який вони, в якому вони знаходили, і часто він є цілющий для нас, коли ми читаємо, ми десь бачимо себе, і ми бачимо певні думки, поради, як рухалися автора, люди в тому чи іншому стані. Номер три. Зіткнення з травмою в приповістях. З тринадцятого по двадцять другий. Як плекати етику чеснот серед зла і нечестя. Ще інший автор. Четвертий розділ. Спостереження за власною травмою. Біблійні роздумі про безпеку, контроль і фрагментацію. Іда Глейзер, такий один з авторів. П'ятий розділ. Прислухаючись до голосу апостола Матвія серед конфліктів та громадських війн у Демократичній Республіці Конго. Інший доктор говорить про ці речі. Номер чотири, номер шість, четвер, шоста частина. Вразливість і бачення надії. Тайфун у Філіппінах і стогін створіння із восьмого розділу послання до римлян. Це вже ближче ще мені до душі, бо я викладаю післання до римлян, ще хочу більше вивчати, і тому це дуже доцільні, правильні речі і збагачує, скажімо так, об'єктивніше стаєш дивитися. Номер сім, частина «Прощення у зіпсованому світі. Дослідження в контексті драми Святого Письма». Восьма частина, восьмий розділ. Християнське учнівство в травмованому суспільстві. Дев'яте. Поганий, гірший, найгірший. Роздум про християнське прощення тих, хто нас травмує. Десята частина. Пасторська і духовна реакція на травму і трагедію. Саме в книзі йде про ці речі. Піднімаються такі теми. Одинадцятий, одинадцята частина, розділ. Допомога травмованим після трагедії у Таклобані. Духовні, психологічні та культурні виміри. Дванадцята частина. Зміцнення стійкості людей, які пережили катастрофу. Запровадження духовно-психологічної допомоги в охороні психічного здоров'я та психо-, психосоціальній підтримці. Номер тринадцять. Страждання і місія. Дослідження наративів із Кам-, Камбоджі. чотирнадцятий розділ. Родина як джерело психологічної травматизації у воєнному конфлікті в Україні.
п'ятнадцята частина. Ранами його я зцілений для любові. Навчаємося у руандійців. шістнадцятий розділ. Громадянська війна і травматизація. сімнадцятий. Зцілення травм і примирення в Африці на південь від Сахари. Роль церкви. Роль церкви. вісімнадцята частина. Зцілення травми у чоловіків. дев'ятнадцята. Лікування травми за допомогою візуального мистецтва та драми. І двадцяте. Зцілення навколо хресної літургії. Ну і далі автор говорить, дає відомості про авторів. Отож, саме такі розділи є в цій книзі, такі теми піднімаються, саме різні. Різні автори, це не лише один, який то автор написав, саме різні автори, різні богослови, різні спеціалісти. Тому я вважаю, що ця книга досить вчасно написана і буде корисною. І хотів би ще дещо прочитати на, в кінці книги на обложці. Травма – це загальнолюдське явище, спричинене як міжнародними катастрофами, так і індивідуальними особистими трагедіями. Водночас тема травми дуже занедбана в християнській літературі, що є великою лакуною. Адже хоча травма може похитнути чиюсь віру у Христа, Бог і служіння Його Слова відіграють основну роль у подоланні емоційного та психологічного впливу травми. Своїм духом, своїм словом і через свою церкву Бог готовий служити людям, які страждають від травми, і приносити преображення в їхнє, служи... в їхнє життя. У цій книзі колектив досвідчених та обізнаних християнських фахівців з усього світу пропонує глибоку біблійну відповідь на травму, спираючись на терапевтичний досвід, богословську мудрість, а також власні спостереження та переживання травми. Ці матеріали не просто описують проблеми, а дають практичні рекомендації щодо роботи з травмою, що робить цю книгу ідеальним ресурсом для пасторів, консультантів, соціальних працівників та студентів. І декількох осіб хотів би відгуки. Резюме. Ця книга є величезним внеском у тему, з якою стикаються багато людей і спільнот по всьому світу. Обсяг і глибина цього вкрай необхідного видання унаочнює силу і актуальність благовістя примирення і багатогранну миротворчу місію, яку Бог дав своїй церкві. Пітер Рован Національний директор Товариства закордонних місій, Велика Британія. Наступний відгук. Ця книга поєднує особисті свідчення, досвід терапії та біблійну екзегезу, що є настільки ж рідкісною, наскільки й корисною сполукою. Написані християнами в різних куль... з різних культур із різноманітним досвідом допомоги постраждалим. Багато з цих нарисів будуть надзвичайно корисними для пасторів, терапевтів і потерпілих від травми в обміркованій е, стратегії, в обміркуванні стратегій відновлення з біблійної та християнської перспективи. Френк Тільман, професор богослов'я, Бісон, Бісонська богословська школа. Отож, ми маємо, дякуючи Богові і спеціалістам, книгу, яку ми можемо читати, і я її рекомендую. Книга має назву «Подолання травм». Я вже сказав, про що йде мова в цій книзі, і зачитав інших людей. Тому хай всіх нас благословить Бог. Якщо у вас є можливість придбати цю книгу, скористайтесь цією можливістю. І не просто придбати, а навіть прочитати. А особливо, якщо ви бажаєте допомагати потерпівшим, то я рекомендую наполегливо прочитати цю книгу. Вона буде вам корисною, вона допоможе вам бути об'єктивним і дасть, збагатить вас рекомендаціями в, в тому, щоб вам бути успішними в цьому служінні, яке ви збираєтеся виконувати або вже виконуєте. Якщо ви не підписані на мій YouTube канал, у вас є можливість прямо зараз підписатись. Я буду вам дуже вдячний. Дякую всім за перегляди. Буду радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Будьте благословені!